Вітаю, брати та сестри! <clears throat> Благословіння в цей осінній час. Хай Бог благословить нас і тримає. Хочу сказати, щоб ми з вами залишалися вогняними у холодному світі. Тому що світ цей може бути холодним, світ цей може бути е- льодяним, але ми живемо в час, коли, е- знаєте, е- все так не так, як нам би хотілося. Е- але любов Божа, вона гріє. Люди можуть втомлюватися, серця можуть збайдужувати, але Бог каже, в Римлянам дванадцять одинадцять написано: будьте палаючи духом, служіть Господу. Щоб ми з вами не падали духом, щоб палали. Вогонь Божий в кожному із нас, він всередині. Це не емоції, це присутність Святого Духа в кожному із нас. І диявол хоче, щоб цей вогонь загасити нам. І через обставини, через втому, через різні ситуації, щоб ми розчарувалися. А не дозволяй, не дозволяй. Роз, розпахуй, розмахуй вогонь, щоб він горів, щоб Бог запалив у тобі те, що воно уже горить, але щоб роздув це все. Молись, слухай Слово Боже, люби, навіть коли дуже важко. Коли навколо холод, будь тим, хто приносить тепло. І бо він одна, знаєте, <clears throat> бо навіть одна свічка, вона здатна розігнати всяку темряву. Так що благословіння вам в цей час, в це время. Хай Бог благословить вас в цьому. Амінь.